Це дуже цікава дитина, яка навчалася в нашій школі, яка має активну життєву позицію. Він мені запам'ятається одним моментом. Один раз він був в таборі і приїхав з дуже гарною, гарною зачіскою жовто-чорного кольору.
Один учень 10 класу, бувшого, який зараз закінчує 11-й, захопився англійською мовою саме в 10 класі. І так бажав вразити мене її рівнем, що я щиро почала цим теж перейматись. Але вразив він мене не цим, не рівнем володіння іноземної мови, а своєю бурхливою життєрадісною енергією.
Цей хлопець має природній артистичний талант. Вийшовши на сцену, він уже викликає усмішку, ще не сказавши жодного слова. Цікава особистість, любить вчити те, що йому цікаво.